Кубок України шашок сто стартував в Івано-Франківську. Цьогорічні змагання рекордні за свою десятирічну історію. На Прикарпаття з'їхалися представники п'ятнадцяти областей. Учасники розіграють партії в особистому та командному заліку. Серед гостей чемпіонату – три гросмейстери та понад десять майстрів спорту України.
Команди, як Запорізька команда, яку обійти дуже важко, бо там два гросмейстера в команді. От. Е, є команди той же Житомирської області, які борються, можуть щось показати. Це наші конкуренти насамперед за трійку. От. Є київська команда, яка дуже сильно, потужна така команда, яка грає дуже сильно.
Гра у шашки не ставить вікових рамок. Найстаршому – сімдесят п'ять, наймолодшому інтелектуалу – десять років. Це юна надія Прикарпатської шашкової школи.
Кожна дитина може сказати, що це чепуха. Я не згодна. Там треба знати, куди ходити, логічно розмишляти, куди він може піти, твій суперник, знати, як треба побити, знати і як комбінацію провести. А в шахах там нема ніяких комбінацій. Що там думати, двигати свої фішки і все.
Усе, що записано на спеціальному бланку, закарбовано на роки, каже Ірина. Дівчина ретельно занотовує виконані ходи. Пояснює, після кожної гри партію детально розбирає, шукає помилки, пропрацьовує вдалі схеми та намагається запам'ятати виграшні операції.
Потім ми цей бланк стаємо, пишемо результат, коли яку цей е, час, коли закінчили. І суперник має підписати підпис, якщо він програв, то має підписатись під бланк.
На інтелектуальних змаганнях Константин Балтажи – тренер, суддя та організатор. Прагне цей турнір популяризувати ще більше. Відтак Кубок України два роки поспіль проводять саме в Івано-Франківську. Щоправда, фінансовий бік для місцевих шашкістів – ноша непосильна.
З фінансової сторони важчі, тому що і фінансування ж обмежені, а зараз взагалі, виходить, через Міністерство фінансування воно буде тільки через пару місяців. Тобто, тобто треба вкласти свої гроші спочатку. Получається так. Це по-перше. По-друге, є проблеми і в самої організації, бо у нас не вистачає, наприклад, електронних годинників.
Шашки без перебільшення – найпопулярніша гра, каже голова обласної федерації. Нею тренують мозок п'ять тисяч років. Грають у шашки на всіх континентах, а Всесвітня федерація налічує шістдесят одну країну. На Прикарпатті кубок з класичних шашок сто триватиме до кінця тижня. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.